Розірвало людину від приземлення снаряду. Всі навколо говорили одну і ту саму версію. Збройні формування України вчинили обстріл міста, пожертвують одним, десятьма, сто життів. Їм все рівно, аби ось цей інформаційний фон, який вигідний їм, просто був. Просто дивитися на те, хто намагається забрати чуже, хто намагається, хто не рахується з життями. І просто базуючись на цих своїх орієнтирах, намагатися там порівнювати інформацію, яка подається в одному медіа, в іншому медіа, на, на якій стороні знаходиться правда, хто тебе намагається втягнути у якусь пропагандистську павутину.
Опублікувалась фотографія хлопчика, якому було приблизно три роки.
Публиковалась фотография мальчика, которому было примерно три года. Говорили, что это ребенок Донбасса, в дом которого прилетел снаряд.
Говорили, що це дитина Донбасу, в будинок якого прилетів снаряд.
И то есть мальчика загримировали, то есть ему слезки там нарисовали, личико испачкали.
Хлопчика загримували, тобто йому слізки там намалювали, личко забруднили. Це все було показано на фотографіях.
Это все было показано на... Когда я искала эту фотографию мальчика, я попросила своих детей показать, как можно работать с информацией.
Коли я шукала цю фотографію хлопчика, я попросила своїх дітей показати, як можна працювати з інформацією у Фейсбуці. Якщо натиснути на фотографію, то там випадає меню, і в цьому меню можна знайти схожу.
Если нажать на фотографию, и там выпадает меню, и в этом меню найти похожие.
До будь-якої інформації варто ставитись критично, ставити запитання, кому вигідно запускати такий фейк.
Информации следует относиться критически, задаваться вопросом, кому выгодно запускать такой фейк. К чему вас
Один із фейків був, коли в автобус в Марганці попали F P V-дроном. Всі розуміють, що відстань від ворожих позицій до цього автобуса була менше двадцяти кілометрів. І зразу зрозуміло, хто це зробив. Але росіяни написали, що, що це зробили ми. По-перше, у всіх з нас є знайомі, які у війську. І ваш знайомий, який в війську, це міг би зробити. Другий аргумент – це чиста математика. Наскільки може літа-, літати F P V-дрон. Я завжди дивлюсь карту, я дивлюсь відстань.